Добрий день, це відеоурок від Nashi Groshi про користування базами державного підприємства Український інститут інтелектуальної власності «Укрпатент». Ось так виглядає його сторінка, ось її адреса. Тут нас цікавить рубрика «Бази даних», а також підрубрика «Бази даних та інформаційно-довідкові системи». Клікаємо сюди, потрапляємо ось на цю сторінку, де нас цікавить бюлетень «Промислова власність». Тиснемо. Тепер потрапляємо ще на одну сторінку, де нам уже пропонують різні критерії пошуку інформації від винаходів, які прийняті до розгляду, до промислових уже запатентованих зразків або товарів та послуг, або іншу інформацію. Давайте почнемо з промислових зразків. Клікаємо. І ось ми потрапляємо вже на сам бюлетень. Він пропонує нам інформацію в хронологічному порядку. Ось бачите його останнє число оновлення. І ось він починає з першої сторінки давати інформацію. Ми можемо її відслідковувати, просто гортаючи сторінки від найновішого до старішого. Або якщо ми знаємо, що нас цікавить конкретний період, наприклад, початок 2018 року, то і вибрати відповідний ось бюлетень за перший в цьому році. Також ми можемо використати пошук. Натиснувши сюди, нам дають таку табличку з багатьма критеріями. Найлегше шукати, звичайно, за назвою винаходу. Ну, я пропоную, давайте подивимось, наприклад, промислові зразки, які зараз застосовані до молочної галузі. Так і напишемо молока. Клікаємо. І ми бачимо ось останні хронологічно запатентовані зразки, це молочні упаковки різні, різних власників. Щоб, наприклад, детальніше продивитися їх, ми клікаємо ось детальніше і потрапляємо ось на довідку такого порядку. Тут буде короткий опис, а також хто подав і отримав патент. І ось зображення самого запатентованого зразка. Якщо ми виберемо, наприклад, корисні моделі, також давайте застосуємо до них пошук. Ну, вже візьмемо нашу молочну галузь молока. Корисні моделі. Молока.
Ось ми отримаємо відразу інформацію, що подавалось і чи патент діє, чи ні. Ось такі патенти, також хронологічно. Ну, щоб детальніше їх продивитися, достатньо також натиснути «Детальніше». Але крім, наприклад, рубрики промислових зразків, в цій рубриці ще буде опис предмету патентування. Ось так виглядає база даних Укрпатенту.